18-річний лучанин, керуючи автомобілем «Лексус», не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням і як наслідок зіткнувся із придорожнім деревом. Керманич травмувався, його госпіталізували до медзакладу. Крім водія, у автомобілі перебували ще троє пасажирів 15, 17 та 18 років. Вони теж отримали незначні тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому.
Пізно ввечері до відділення екстреної невідкладної медичної допомоги було доставлено троє постраждалих у ДТП. Це молоді люди, були оглянуті, було надано необхідну допомогу. Двоє пацієнтів, їм була надана допомога амбулаторно, вони були відпущені, а один пацієнт був госпіталізований у відділення анестезіології в палату інтенсивної терапії. Там була травма голови, травма нижніх кінцівок. На даний час стан його стабільний, планується переведення його в лікувальне відділення.